У тому краї, де темінь лісосмуги, я і маю намір збирати горіхи. По дискованій ріллі, де вже зібраний врожай, повз цієї лісосмуги я йду в пошуках горіхів. Це буде моя така невелика ранкова експедиція. Спідітішен. Ну, експедиція — це занадто гучно сказано, але я люблю це слово і вирішив його примінити до цього фільму. Трапився перший горіх. Засліплені ранковим сонцем мої очі тут нічого не бачать. Та я гадаю, що горіхи тут вже обірвані. Треба йти далі. На наступному дереві я побачив вже два горішки. Вони будуть моїми. Біля цих двох горіхів я зупинився надовго, бо тут є вже що збирати.
А поруч на груші вже засохші груші. Та рвати я їх не буду. Мені сьогодні потрібні лише горіхи. Ось ще жменю нарвав, кладу до кишені, а потім буду перекладати в рюкзак на велосипеді. Небо старається заховати сонце, але моя експедиція продовжується. Он ті на висоті горіхи буду збивати палицею. При чищенні горіхів руки стають йодованими. Та нічого, тепер ніяка радіація не страшна. Кущі терну, та не на часі мені його збирати. З горіхами рухаюся далі, шукати інші дерева. Наступне дерево теж непогано всіяне горіхами. А поруч ще кущі терну, та такі гарні. Але не буду рвати. Утримаюся. Під деревом он уже скільки падалішних плодів. Та не буду їх збирати. Мені вистачить і тих, що на дереві.
Грецький горіх росте в багатьох країнах світу. Не оминув він і нашу Україну. А тут поруч красиво виглядають плоди чорної бузини. Тривожно виють сирени над Полтавою. Війна. Війна, нав'язана нам Росією. Отакий у нас братній народ живе поруч. Тут немає. Зірву тоді цей. Поруч з горіхом росте каштан. Схожий, але колючі в нього плоди. Лікарська рослина теж. Продовжу експедицію вже за обіднім столом. Та для цього мені треба пробратися у посадку. Чай. З того термоса, який тепло не тримає. Спочатку чаю, а потім бутерброд. Ну, звісно, не кип'яток, як я полюбляю.
Бутербродик у мене з білого хліба, ковбаси і помідорчика. Ножик я не взяв, а я люблю різати помідорчика, так кусати ні, та прийдеться. І солі забув. Ай-яй-яй. Під каштаном зупинився. Колись я збирав плоди каштану, приймали їх, масово приймали. А зараз щось не помічав, щоб таке було. Як поїм, перейду на інший бік лісосмуги, там ще є ряд горіхів, але мені вже збирати їх не дуже то й хочеться. Одну сумочку назбирав, гадаю, що й досить. Ну, може, кілька штук ще по дорозі наберу. А так залишу ще і людям. Як казав колись професор Полежаєв із фільму «Все остається людям», він такі слова ж і сказав: «Все остається людям». От і я горіхи залишаю біля цього селища, де я їх збирав. А назва села буде написана під фільмом. Це ви овечок пасете?
Да.
О, а я це собрав горіхи і сів перекусити трішки.
А, та ну надо, конечно, все.
Є ж горіхи, я зараз по цій стороні пройду, ну мені вже.
Я оце ж тут уже дві неділі, наверное, виганяю пасти.
Ага.
І див- проходжу ж, е, дивлюсь горіхи. Це ж, видно, нападали ворони, і вони посходили. І вже ж кої на яких є горіхи. А тоді вчора, думаю, візьму пакет.
Так.
Коли дивлюсь біля горіхів, уже сліди, хто-то ходило, повитопте, <laughs> думаю, Михайло, з цієї сторони, я на ту сторону не переходжу.
Це ви з цієї сторони чи з тої сторони? Нормально, я б не сказав, що їх ви збирали. Це я пройшовся нормально. <laughs> Ну, я сумочку набрав невелику.
Це ні, ну це ж таке, скільки треба, скільки збирайте. А тоді я думаю, що
Так що. Та сталося ковбаси їмо, бачите, як вона.
та яка різниця, що, що є, те, що Бог дав, що послав, те й йому.
Ага. <laughs> Да, да.
Хіба нам вибор є уже?
Добре. Дякую вам за зустріч.
Та ні.
А оце що ви з овець? Який вам доход? Молоко там чи.
Е, Це ж хазяїн.
А, ну, що з ним?
Це хазяїн на убой.
А, понятно.
На убой. Я не знаю.
А, на шашлики.
Я, ну, хто на що.
Тоже не знаю.
Хто на там, я знаю, даже тут же є дві породи овець.
Ну, ясно.
Оце ж, бачите, такі високі курдючні, он, жопи такі висять, мішки.
Ага.
Це дуже саме дороге, що є, і вони дорогі, якби.
Ага.
Що якась там страва кавказька чи азіатська, що без нього вона не, не буде настоящою. Так що от такі.
Понятно.
А так вони, он маленький одно ходить.
Ага. А, да-да-да, бачу, он позаду.
Вон тут іде. Та воно, воно вже ото йому неділю, але воно бігає швидше, ніж ці.
<laughs> Та, звісно ж.
У, то йому е, неділя, а це неділя, друга неділя пішла, бо в понеділок у прошлому воно народилося, там під посадкою.
Здоров'я молоденьке, жваве. Ага.
Вона поки полежала, облизала ж його і встала, я то взяв його ніс, а вона ж то мекає, та каже, ось воно, на, дивись, нюхай, вона то йшла за мною і тепер ото е, бігає.
<laughs> Ну да, мати.
Уже вон, бачите, яке
Да-да-да-да. Ну, що ж, молодець. Ну і вам щастя, здоров'я, тримайтеся.
життя. Спасибо і вам, дай Боже, всього найкращого.
Дякую. Пішов я доїм та й піду далі.
Хорошо, хорошо. Миру вам.
Спасибі, спасибі. Гарна була зустріч у мене з пастухом овець, з вівчаром. Не запросив я його до столу, бо в мене, окрім надкусаного помідора, вже нічого й не було. Ну, а я буду, мабуть, завершувати експедицію, переберусь на той бік посадки до села і потім додому, до Полтави. І по цей бік посадки, де-не-де, та й збираю горіха, клавши їх до кишені. Забиваються брудом колеса, по той бік рілля більш волога. Не покотити мені велосипеда, я знову перебрався на цей більш-менш сонячний бік і тримаю курс уже додому. Досить з мене горіхів на сьогодні. Нарешті вибрався на асфальтівку. Мені залишається піднятися лише на цей підйомчик. Далі дорога стане легшою, але проти вітру. На цьому експедицію завершено.